Здравия желаю! Гвардии рядовой Хрусталев для прохождения подготовки ребят из Макеевки в составе танкового экипажа прибыл. Юные герои нашего Отечества. Готовы?
Так точно!
Как говорить, всегда готовы. Знаете, готовы?
Всегда готовы!
Ось це пропагандистське відео із російським актором і колишнім напарником телеведучого Івана Урганта Дмитром Хрустальовим з'явилося у російських ЗМІ наприкінці січня цього року. Перш ніж навчати дітей із окупованої Донеччини вбивати уявних ворогів, актор усі три роки замовчував війну в Україні. Він впізнавана в Росії медійна особистість. За своїм амплуа невимушений веселун і своя людина. Підхожа кандидатура для розповсюдження пропаганди. Загалом у мережі можна знайти багато відео, де діти дякують нібито російським визволителям, вчать історію так званого С В О, оглядають зброю з військовослужбовцями Р Ф.
Буква В, победа. Соединяем, поворачиваем букву В, и букву З получается. Молодцы.
У цьому відео ми поговоримо про те, як Росія примусово мілітаризує дітей і підлітків на окупованих територіях, вивозячи їх у начебто оздоровчі табори, а насправді влаштовує військовий вишкіл і перевиховує, нав'язуючи уроки аважнам парти героїв з цілодобовою пропагандою по російському телебаченню, що спрямована на викорінення української ідентичності. І тут одразу невеликий дисклеймер. Ми змушені показати вам фрагменти російської пропаганди, аби довести, що такі випадки існують, та продемонструвати, який вплив хоче чинити на українських дітей російська влада. А тепер повертаємося до нашої теми. Це третій епізод влогу Суспільного про окуповані території, де я, Анастасія Середа, та мої колеги розповідатимемо вам про важливі теми, які стосуються окупації. Тож сьогодні ми розкажемо історії тих, хто побував у таких перевиховних таборах і зміг звідти вибратися. Ви дізнаєтеся, до чого примушували підлітків і як карали. Проаналізуємо, для чого Росії українські діти і якими шляхами їх везуть, хто віддає такі розпорядження і накази, хто спонсорує фонди і є меценатами мілітаризації українських дітей в окупації. І на завершення про те, як допомогти дітям після повернення з російських військових таборів і чи може Україна і світова спільнота припинити цю незаконну мілітаризацію.
Патриотизм – это если что-то случится, пойти защищать родину, не оставаться в стране, даже какими-то маленькими делами помогать. Например, то, что мы пишем письма на С В О, ребята плетут маскировочные сети, делают свечи. Даже такими делами помогать. Не оставить людей в трудной ситуации.
І почнемо ми з історій підлітків, яких вдалося повернути з так званих оздоровчих таборів. Команда розслідувачів Суспільного розповідала історію Ростислава Лаврова. Росіяни вивезли його з його рідного села Радинськ на Херсонщині до Криму, коли йому було шістнадцять.
Приїжджає сільський голова, Голова, ну, тобто колаборант, якого, якого вони поставили, з військовими. І кажуть, типу, повинен поїхати вчитись в Херсон. І кажуть, якщо ти зараз не поїдеш, то ми тебе відвеземо в інтернат, та й взагалі навіть, навіть ти знати не будеш, куди ти будеш їхати.
У Херсоні, зі слів Ростислава, його відправили в навчальний заклад, де викладали російською. А потім менш як за місяць директорка заявила хлопцю, що той має поїхати у табір «Дружба», начебто на відпочинок, у Євпаторію. Обіцяли, що це на два тижні. По факту Ростислав пробув там майже два місяці.
Кожен ранок треба було вставати під російський гімн. Е, якщо ми цього не робили, то нас карали. Е, перший раз ти повинен був писати е, доповідну, чому ти не співав і взагалі що ти там не був. Е, на другий раз ти повинен був розмовляти з е, керівником табора Астаховим. Астахов – це колишній беркутовець, який втік у дві тисячі чотирнадцятому в Росію. І на третій раз тебе просто брали і саджали в ізолятор. Потрібно було розбирати зброю, збирати її, ходити в строю, мітати гранати. Це прям нас туди прям за ручку водили, що ми там повинні були бути.
І збирати автомати, і шукати міни, і слухати уроки аважнам змушували і Ніну Настасюк. На момент окупації її рідного села Томарине, що на Херсонщині, дівчині було п'ятнадцять років. Російські військовослужбовці зайняли селище за ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року. За півроку під час примусової евакуації неповнолітню Ніну вивезли без дозволу матері, бабусі, сестри і брата.
Вони під'їхали, типа, там сосед, ну як соседка, знакома, короче, наша, типа, каже, вот, типа, мама там твоя сказала, поїхали, типа, з нами, в тебе, типа, документи, і ще що-то со мною було. Мама сказала, що ти можеш їхати, вона завтра приїде. Ну, я якогось фіга, я не знаю, я повірила в це і поїхала з ними. Нас изначально привезли в Скадовськ. В Скадовську ми побули сутки.
Далі дівчину повезли в Джанкой, а потім перерозподілили в реабілітаційний центр Феодосії. Та мама Ніни не приїхала до неї ні за тиждень, ні за місяць. Рідні шукали її півроку. За цей час дівчина почала ходити в російськомовну школу і навчатися військовій справі.
У нас була воєнна підготовка. Це у нас був віддільний, типу, якби як гурток, тільки обов'язковий. Ми ходили туди на воєнну підготовку. Тобто у нас це було кожну п'ятницю і воскресенье. В п'ятницю ми після школи ходили, а в воскресенье ми з самого утра і до самого вечора там. Собирати, розбирати автомати, стріляти, потім бросати гранати, искать міни. То есть настоящие гранаты бросать. Мы срывали чеку и бросали, хто дальше кине. Нас на мине, когда мы мину искали, нас просто давали железні, короче, такі длинні палички, і ти должен знайти міну.
Саме ось такі свідчення дітей, які побували у так званих оздоровчих таборах, і лягають в основу викриття росіян і доведення їхньої незаконної мілітаризації українських дітей та підлітків.
Нам розказати правду можуть лише свідки, це діти, які відчули це на собі. Ціль одна – індоктринація, витіснення української ідентичності та нав'язування російської. Вони дуже добре знають, як це робити, вони навчилися це на кримських дітях, на дітях з Донецьку, з Луганську ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Є відповідні методички, рекомендації, вчать вихователів навикам виявляти у дітей ознаки непокірності, виявляти у дітей ознаки проукраїнської позиції. До цих дітей відносяться більш жорстко, звісно.
Про ізоляцію дітей, словесне приниження і примус до обов'язкового відвідування військової справи нам розповідали і Ростислав Лавров, і Ніна Настасюк. Так само розказали про те, що їм пропонували російські паспорти, підйомні сто тисяч рублів і сертифікат на квартиру.
Мені при- пропонували зробити російський паспорт, потім е, поступити вчитися в училище. Ну, вони б вже потім би почали б, короче, делать мені документи, що, ну, по возрасту. Я б вже, ну, поступала в училище, не восьмий клас заканчивала, а в училище б вже поступала. І, типа, ну, закончила б училище, мені б дали б виплату там яку-то на жилье. Я б купила собі жилье і жила б, типа, собі там.
Нам пропонували робити російські паспорти. Казали, от ви зробите російський паспорт, отримаєте сто тисяч і ще сертифікат на квартиру. І як вони казали, буде жити в шоколаді.
У Ростислава Лаврова мати офіційно недієздатна, тож долю її тоді ще неповнолітнього сина російська влада вирішувала самостійно. Мати Ніни Настасюк відшукала доньку лише за півроку. Офіційно законного дозволу на переміщення дітей ніхто не давав. Але із практики, розповідають у громадській організації Save Ukraine, згода батьків лише формальність. Якщо дитину надумали забрати, її заберуть.
У нас одна бабуся, вона була опікуном свого онука, і до неї прийшли з вимогою віддати дитину в Генічеськ. Вона відповіла, що ніколи цього не зробить. На наступний день до неї прийшли соціальні служби у супроводі озброєних військових чоловіків і сказали, що якщо ти не віддасиш добровільно свого онука на оздоровлення в Генічеськ, ми позбавимо тебе опікунських прав, ми дитину помістимо в інтернат. Ми тим чи іншим чином, але ми дитину заберемо і зробимо те, що ми з нею запланували.
Росіяни можуть перевозити дітей у різні локації, не повідомляючи про це батькам. Такі поетапні переміщення в подальшому ускладнюють сам пошук незаконно депортованих дітей і підлітків.
Коли батьки давали згоду, яка, звісно, не має ніякого значення на переміщення дитини в Крим в один табір, потім дітей переміщували ще тричі, чотири і п'ять разів, і це було без згоди і навіть повідомлення законного представника. Тобто дитина могла їхати, наприклад, у Бердянськ десь на якийсь умовний відпочинок, як вони називають, а потім десь з Тюменського краю ми забираємо цю дитину, якщо ми її знаходимо. Це Поетапне переміщення також має сенс. Таким чином вони заплутують шляхи. Таким чином дитину все важче і важче знайти.
Впевнена, що ви хоча б раз чули про Юнармію. Це організація створена не лише для українських підлітків, але й для російських і білоруських. Російські медіа дуже часто показують заходи Юнармії, що може скластися враження, що ось вона, центральна ланка мілітаризації дітей в окупації. Але це не так, говорять українські правозахисники.
Коли ми говоримо про найбільш токсичні для дитячої психіки, для дитячих прав об'єднання чи то пак центри, то тут потрібно згадувати центри воїн і інші розгалудження ДОСААФ, тому що юнармія також є породженням цієї структури. Як, наприклад, на території окупованого Кримського півострова Євпаторійський десант. Це справді, коли діти в камуфляжі, це справді, коли вони відкрито на своїх публічних сайтах вказують, що наша перша мета – це щоби дані діти потім пішли у військові училища, військові коледжі, академії, щоб вони долучилися до Нацгвардії, щоб вони стали професійними кадровими військовими.
Юнармія заснована Міністерством оборони Російської Федерації у дві тисячі шістнадцятому році. Проте мілітаризація українських дітей почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Вже тоді створювалися мілітаризовані гуртки і табори для школярів. Так, Анна Бойко, яка ще до подій Революції Гідності переїхала із Києва до Сімферополя в дві тисячі тринадцятому році і була однією з перших, хто відчув на собі тиск російської пропаганди і усю атмосферу мілітаризованих ігор для підлітків.
Смуга перешкод була, військову форму пошили на учнів, які беруть участь. У нас це був прям оцей піксель, абсолютно, ну, типу, недоречний для дитини, як по мені. Але, ну, це було. Тобто ми там розбирали, збирали автомати, і оце, ну, от на такому пропагандистському фоні. Я можу там зібрати, розібрати автомат, я вмію з нього стріляти, ну, хоча це і до цього було, просто в мене було хобі таке. От, але, ну, як інші діти теж навчилися. Це долання перешкод, медична допомога там мінімальна, але, ну, щось можу зробити. Тобто там реально все, що потрібно на а, полі бою, типу, ти це вмієш тепер.
Агітація старшокласників на вступ до лав російської армії – це не нововведення, яким Росія керується після двадцять другого року. Анна пригадує, що після анексії Криму до них в клас теж приходили російські військові.
Риторика викладачів була така, що ви не здасте екзамени, ви нікуди не вступите, ви там, ну, взагалі у вас розумових здібностей нема. А після цього там через якийсь час приходив на класну годину військовий і розповідав, як класно підписати контракт з армією. Тобто це отакий був прям пласт, як дітей можна сказати, мобілізували ще до повноліття.
Катерина Рашевська, правозахисниця і юристка громадської організації «Регіональний центр прав людини», відзначає, що із початком повномасштабного вторгнення мілітаризація підлітків в окупації стала ще більш агресивною, а кількість тих самих перевиховних таборів значно зросла.
На сьогодні мережа таких таборів складає шістдесят сім інституцій щонайменше на території Російської Федерації, тринадцять інституцій на території окупованого Кримського півострова та вісімнадцять на території Білорусі. Це дані станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, але маємо пам'ятати, що з дві тисячі двадцять п'ятого року уже більше дев'ятисот українських дітей побували у так званих різних кампаніях з перевиховання.
Більш детально про те, куди саме везуть дітей з окупованих територій, хто видає розпорядження і спонсорує фонди, які мілітаризують українських дітей в окупації, що робиться в тих перевиховних таборах, досліджував мій колега Віталій Кононученко. Йому вдалося дослідити, що зазвичай точками вивезення дітей стають дитячі табори, призначені для самих росіян. Цьому є багато підтверджень. Наприклад, улітку минулого року дітей з Донецької та Луганської областей вивозили до табору в Волгоградську область Росії. шістсот п'ятдесят підлітків віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Там для дітей проводили посилену мілітарну підготовку. Також на військово-патріотичні збори з Москви возили дітей з Донеччини та Луганщини, про що росіяни хизувалися в окупаційних ЗМІ Луганська. Про відправлення вже в інший табір дітей з Херсонщини росіяни також повідомляли влітку двадцять четвертого року. При цьому вивозили підлітків по черзі з перервою в кілька тижнів. Окрім мілітарних таборів, того ж літа двадцять четвертого року дітей з Херсонщини відправили в так званий екологічний лагерь на території нацпарку Кисловодський поблизу Ставрополя. В цілому, як показують вище наведені приклади, вивезення дітей, географія цих злочинів співмірна із географією всієї Росії і окупованих частин України, тобто від Криму і аж до віддалених регіонів Росії. Про місця для відпочинку все відносно ясно. Варто перейти до документів. Мій колега, аналітик Віталій Кононученко, зміг знайти розпорядження та плани оздоровлення дітей в Криму на дві тисячі двадцять третій рік. Тут чітко вказано, де та яка роль у вихованні дітей, який орган займається тією чи іншою діяльністю, пов'язаною із цим. Як виглядають самі табори та виховання в них, одним із найпоказовіших таборів для дітей є кримський табір «Ласпі», де робиться основний акцент на військовій підготовці дітей. У тому ж таборі «Ласпі» дітей офіційно приймали до рядів юнармії та водили на лекції героїв ес ве о, про що так часто робили численні репортажі.
Чи не найбільший сюр можна побачити в таборі військово-патріотичного центру «Кордон Тарханкут», де у дві тисячі двадцять другого року були залучені діти з території окупованої Донецької області. А ось так виглядає виховання дітей у таборі поблизу Старого Осколу, що в сімдесят кілометрах від кордону з Харківською областю. Це ще на території Росії. Також дуже тривожною тенденцією є відкриття так званих кадетських класів у школах на окупованих територіях. Перший з них було відкрито півтора роки тому у Мелітополі, а зараз росіяни масштабують такі класи по всіх окупованих територіях, включно з селами та селищами. До прикладу, нещодавно такий клас відкрився у маленькому селищі Сиваш на півдні Херсонщини. Це можуть бути як п'яті, шості класи, так і випускні. А тепер перейдемо до того, хто ці табори фінансує. Основні кошти на патріотичне виховання дітей в Росії виділяє уряд. І суми дійсно вражають.
Російські ЗМІ пишуть про понад сорок п'ять мільярдів на рік.
Однак є цілий ряд приватних ініціатив, які займаються вивезенням дітей на територію Росії та Білорусі. Однією із них є так званий фонд «Талая», який декларує, що займається помощью і оздоровленням дітей Донбаса. Однак насправді цей фонд займається мілітаризацією дітей, про що нещодавно зробили розслідування одна з міжнародних правозахисних організацій Freedom House. Також спонсорами вивезення та мілітаризації є безпосередньо В Н Ц «Кордон Тарханкут», який позиціонує себе як громадське об'єднання та мілітаризує дітей мінімум з дві тисячі двадцять другого року. Головною в депортації та мілітаризації дітей є Марія Львова-Білова, уповноважена при президентові Росії з прав дитини. Її власний гуманітарний штаб «Дітям руки» координує свою роботу на тимчасово окупованих територіях безпосередньо з російським командуванням. Для цього Марія Львова-Білова особисто відвідує окуповані території, де також зустрічається з ватажками терористичних формувань Д Н Р та Л Н Р. Орієнтовна кількість вивезених дітей, за словами Львової Білової, дві тисячі осіб. Ці діти знаходяться в семи пунктах тимчасового базування на території Росії.
Ця кількість станом на дві тисячі двадцять третій рік, з того часу організація не припинила свою діяльність.
Нагадаю, що саме Білова отримала ордер на арешт від Ем Ка Ес і підозру у незаконній депортації та незаконному переміщенні дітей з окупованих територій України до Росії. Наступним безпосереднім куратором мілітаризації дітей є радник апарату уповноваженого при президенту Р Ф з прав дитини та координатор некомерційної організації «Руська гуманітарна місія» Олексій Петров. Він бере участь у координації депортації українських дітей та має зв'язки з російськими неонацистськими організаціями. Інші постаті, які причетні до мілітаризації українських дітей.
Ольга Баталіна, заступниця міністра праці та соціального захисту Р Ф, відповідальна за соціальну політику щодо дітей, включно з їхнім переміщенням та усиновленням. Сергій Кравцов, міністр освіти Р Ф, який впроваджує програму патріотичного виховання для українських дітей, спрямовані на їх асиміляцію в російське суспільство. Владислав Головін, керівник організації «Юнармія», яка займається військовою підготовкою та ідеологічною обробкою дітей, включно з українськими дітьми, вивезеними з окупованих територій. Олена Шмільова, директорка освітнього центру «Сіріус», де проходять освітні програми для українських дітей, спрямовані на їх інтеграцію в російське середовище. Україна намагається зупинити незаконне вивезення своїх дітей до окупованих територій Росії і Білорусі завдяки світовій спільноті, а саме ордерів Ем Ка Ес для Путіна та для Білової, про які я вже згадувала, вивезення дітей дещо сповільнилося, але не припинилося. Нині правові організації працюють над тим, щоб у суді була додаткова кваліфікація по вже існуючих ордерах для Путіна і Львової Білової і ордер на арешти інших причетних високопосадовців.
Ніхто не знає, де ці кадрові військові, уже російські, перевиховані українські діти, будуть використані у майбутньому. Чи це на території України під час штурмування нових областей, чи то на території НАТО, європейських держав, Польщі, Балтії, куди вони просто підуть як гарматне м'ясо задля того, щоб задовольняти російські імперіалістичні інтереси. І це будуть уже не якісь мобілізовані російські ув'язнені, головною метою і інтересом яких є гроші, а це будуть перевиховані на ненависті, перетворені у ворогів власної нації українські діти. І в цьому я вбачаю от найбільшу загрозу.
А тепер поговоримо про масштаби. Скільки ж українських дітей Росія реально могла незаконно вивезти з окупованих територій? Але цифри у профільних організацій суттєво різняться. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець називає цифру у дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей. Сама Росія каже про понад сімсот тисяч дітей, а уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук стверджує, що ці цифри завищені, що реально може бути двісті-триста тисяч депортованих дітей. Чому так?
Держава комунікує цифру дев'ятнадцять там, з половиною тисяч дітей, які були депортовані. Але це не весь, звісно, список, це лише та кількість дітей, інформація про яких є верифікованою. Тобто держава заявляє, що вона знає всі дані цієї дитини: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, її статус, де і в який момент відбулося примусове переміщення, куди воно відбулося і що зараз відбувається наразі з дитиною. Українська сторона комунікує про один і шість мільйона українських дітей, які Росія в нас викрала від початку повномасштабного вторгнення.
В ось цю цифру один і шість мільйона враховують дітей за усі одинадцять років анексії Криму й окупації частин Донецької і Луганської областей. У цю ж цифру входять діти, про яку заявляє російська сторона, більш як сімсот тисяч дітей.
Загалом ця цифра сімсот тридцять тисяч, вона потребує такої певної верифікації на предмет того, хто добровільно виїхав, а кого під примусом вивезли росіяни. Якою ж може бути реальна цифра? Це може бути близько п'ятдесяти тисяч дітей, які опинилися на території Російської Федерації дійсно в результаті депортації або ж на окупованих територіях в результаті примусового переміщення. Чому я так несміливо говорю і не таку велику цифру озвучую? Тому що для того, аби оцінити, потрібно передусім мати доступ до окупованих територій і розуміти, що там трапилося. Ми лише так приблизно можемо прикинути.
Є дані, в яких Україна впевнена на сто відсотків. Це вивезені діти-сироти.
Єдина цифра, яку ми можемо точно бути переконані, це близько трьох з половиною до чотирьох тисяч дітей-сиріт. Це ті діти, які перебували на державному обліку, і їх місце перебування в Україні зараз невідомо. Це означає, що їх нема за попереднім місцем проживання, нема в інформації про те, що вони отримали статус вимушено переміщених осіб, і також вони не перебувають на консульських обліках за кордоном.
Україні вдалося повернути близько півтори тисячі дітей від початку повномасштабного вторгнення. І сам процес дуже повільний і складний.
Серед цих дітей є не лише ті, які постраждали від депортації та примусового переміщення, але також ті діти, які перебували на окупованих територіях під постійним ризиком такої депортації або примусового переміщення. Ми їх також повертаємо, і я вже згадувала, що це дуже важливо, в тому числі, аби протидіяти мілітаризації та політизації освіти і просто е, ментальним стражданням цих дітей, які опинилися в даній системі.
І доповнюючи слова Катерини Рашевської, викликом для України буде допомога дітям, які пройшли це російське перевиховання.
Час грає не на нашу користь, адже чим довше людина, дитина перебуває на території ворога, на окупованій території, тим більше вона піддається російській пропаганді, тим більше вона індоктринується, тим більше вона втрачає свою українську ідентичність, і тим важче нам потім допомогти цій дитині відновитися.
Ми розказали вам, як Росія примусово мілітаризує дітей і підлітків в окупації, хто причетний до цього і наскільки складно притягнути російських військових злочинців до відповідальності. Діліться у коментарях думками щодо цього епізоду. Якщо у вас є історія або тема, яку б ви хотіли анонімно розповісти нам, ми залишимо пошту в описі до відео. Якщо ж хочете поділитися вашим досвідом, пишіть у коментарях під відео.